Якщо ти хочеш знімати самого себе ось так, так або так, знімати так, як кращі блогери світу, а можливо трошки краще, тоді це відео для тебе.
Boom, boom, there's a knock at the door, but don't freeze in your track. It's the chance that you've been waiting for. It's the light coming through the crack.
У цьому випуску я розкажу вам, як знімати самого себе, як це все правильно змонтувати. Ми розберемо монтажні прийоми і нові ефекти, розкажу тобі покрокову інструкцію від А до Я і основне, неважливо, на яку техніку ти знімаєш, ці прийоми підійдуть навіть для твого смартфону.
You know you should ride.
Якщо плануєте знімати YouTube канал, вести блог, знімати говорящу розумну голову, <clears throat> це, до речі, я зараз пробую текст придумати, або ігрову рекламу, тоді включайте свої екшн-камери, фотоапарати, кінокамери або смартфони. І поїхали! Наші два правила на сьогодні – це правильно зняти і правильно змонтувати.
А зверху скотчем.
До речі, в кінці цього випуску ми дамо список техніки, який допоможе вам знімати самого себе. А наш перший прийом – це jump cut. Як це зробити? Статична камера, статичне світло, підбери робочий ракурс, вибери активні зони твого кадру, де будуть відбуватися твої події, додай креативу, вибери кращі дублі, додай звук і музику і бам! Було б добре би щось поїсти.
Hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I, I just wanna have fun, clap my hands.
Наступний прийом – це пов, вигляд від першого лиця. Цей ефект чудово підійде для тих, хто любить динамічний монтаж і хоче показати усе від першого лиця. Статична камера на рівні очей, ширококутна лінза або нуль кома п'ять відеорежим на iPhone, добавте екшену, використовуй однакову композицію, покажи глядачу свій день. Не забудь за звук, бо звуком нехтувати взагалі не можна. І бам! А якщо тобі не лінь, підпишись на наш канал, постав лайк, напиши комент, бо контент у нас головний. Наступний прийом, який я використовую для своїх відео, це розфокус-фокус. Він є чудовим варіантом, щоб перейти від динамічної сцени до більш повільної.
Найдіть хороший штатив, виберіть ракурс. Ну, це не вийде з першого разу, але ви пошукайте. Зайдіть в фокус, можна додати текст, якщо є місце в кадрі, або зробіть усе навпаки. А якщо вам нема з ким поговорити і хочеш зробити креативний ефект дуже просто, без складних програм, тоді цей ефект для тебе. Статична камера, статичне світло – це дуже важливо. Виберіть активні зони, де будуть відбуватися ваші дії, використовуй сітку на камері, дотримуйся своїх меж, додай креативу, використовуй інструмент кроп зі своїм співвідношенням. І бам!
Так, дивлюся відоси, відосики хлопців. Так, а ти що тут робиш? Займися ділом, блін, ти без діла, блін. Складай добре продукти, бо там взагалі.
Наступний прийом, який можна використовувати для зйомки самого себе, і чесно, він є одним моїх з улюблених, і про нього точно буде окреме відео на каналі, це фіксування камери до об'єктів руху. Якщо коротко, то це гріб. Придумайте собі сцену для вашого відео, наприклад, переїзд, придумайте спосіб, як зафіксувати вашу камеру, надійний спосіб, щоб не було такої фігні, як зараз. Використовуй широкий кут, вибери кращі дублі, добав sound design, щоб передати атмосферу вашого відео, використовуй правило коротких і довгих кадрів, і ось результат. До речі, пам'ятаєш, ми говорили про jump cut? Цей прийом також можна використовувати при зйомці інтерв'ю.
Якщо тобі це відео було цікаве і корисне, підтримай авторів, підпишись на наш канал, напиши коментар і дивись українське. Дякую за перегляд. Па-па!
Якщо хочеш знімати самого себе, то це твій кращий друг. Штатив. Вибирай під свою вагу, це твій кращий друг. Наступна річ, яка вам пригодиться, це Magic Arm, посилений, який витримує більшу вагу до трьох кілограмів. Чудово підійде для будь-яких камер насправді. Наступна річ — це менший Magic Arm. Підходить для телефонів, маленьких камер ді ес ел ар, це для кілограму буде вам оптимальна така штука. Це гнучкий штатив. Його можна вигинати, будувати правильну висоту, яка вам потрібна. Така штука класно підійде, якщо йдеш десь там в Карпати або на природу, то можна це поставити в землю чи в воду. Наступна річ — різні трубки, екстеншени, перехідники, які можуть класно допомогти вам побудувати правильну конструкцію для вашого ракурсу. Маленькі, великі, ніколи мало не буває.
Чим більше скотчу, тим краще. Скотч – це кращий ваш друг після штатива. Великий, маленький, професійний, армований. Оця річ дуже важлива, вона допомагає вашій камері фіксувати до будь-якої точки. Тобто запихаєте ваш Magic Arm, фіксуєте його, і цією кліпсою можна до будь-якої поверхні грифувати. Це дуже крута штука, усім рекомендую. Наступна річ – це Body Grip. Він дозволяє монтувати екстеншени, різні палки до вашого штативу. Зафіксували його, причепили до штативу, зняли ракурс зверху. Якщо вам треба поставити, зняти ракурс, наприклад, з об'єктом, де немає кріплень, то оця річ на скотч монтуєте куди треба, даєте перехідник і можна багато чого цікавого зняти. Це дуже класна штука. Коли кадр ризикований, то можна використовувати тросики різні, наприклад, кадр там динамічний, екшен, то треба всякі такі штуки використовувати, щоб техніка була ціла, це важливо. Якщо хочеш знімати самого себе, ну немає, наприклад, там достатнього бюджету або коштів, можна використовувати будь-який шолом, до нього прикріпувати чи на перехідники, чи на скотч, і можна там знімати, наприклад, ракурси, такі як пов або інші від вигляд від першої особи. Наступна річ – це присоски. Можуть бути різні присоски на скло, скляні поверхні або, можливо, на якісь дерев'яні, якщо це дозволяє ракурс, так також можна використовувати класні штуки. І наступна річ – це всякого роду перехідники, також адаптери на різьбу, під неї, кліпси, це також має бути усе під рукою, його можна використовувати для зйомки самого себе. Якщо ви знімаєте на смартфон, то рекомендую мати такий осьовий стабілізатор, це також класна штука, можна знімати самого себе, це може бути на штатив, то класна річ, рекомендую. Наступна річ – це тримач вашого смартфону. Ви можете телефон використовувати і для зйомки, і можете сюди виводити передатчик зображення, що дуже класна і крута річ. Вивели собі на штативчик, поставили, прикольно, реально. В домашніх умовах супер. Ще одна дуже важлива річ – це передатчик зображення Raven Eye від компанії ді джей ай. Можливо, хтось має або знає інакші аналоги, так що рекомендую використовувати передатчик, щоб контролювати зображення і ваша картинка була якісна і композиційна.